Ну, ось сидять дві красавиці. Квочками надумали бути. Посадила білу на ніч, сіточку, поклала їй підкладне яйце. Так дивіться, що вона наробила. Так вона просиділа цілу ніч, зранку я прийшла, все розкидала, розфуркала. В общем, квочка вона ще та. У мене є ще дві мамочки, які вже ось-ось виведуть малят. Де я їх посадила, там вони і сидять. І ось друга красуня. Одночасно собі сіли так само дві в купочці. Я їх в день білий перенесла, підсипала під них яйця вночі, правда. Вони день посиділи в холосту і все ок. Сидять, насиджують, встають, тільки їдять, п'ють. Ну покажи, що у тебе там є, бачите? Вона трошки капарна, вона так яйця замастила. А оця ні. Дивіться, які чистенькі. У мене 7 курочок, 4 з яких квочки. От вам прелісті китайських шовкових.